Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його сьомого січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, сьоме-восьме січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Б сім Passat в седані чотирнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок чотири пробіг, дванадцять тисяч ціна. Так, в седані вони це рідкість. Електрорегулювання сидінь. Так, мультикермо. Коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей. Так, друзі, просили Суперб після п'ятнадцятого року. Знайшли таку в універсалі дев'ятнадцятого року, Sportline комплектація, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, номер телефону тут є власника, двадцять, скільки?
П'ять тисяч американських доларів.
двадцять п'ять сімсот. Поки, так, двадцять п'ять сімсот ціна. Показую вам, як вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіра алькантара, щоб було гарно видно. Панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, дисплей.
Ну і парктроніки, звичайно. Б вісім Passat в універсалі. Так, ціна вже шістнадцять дев'ятсот. шістнадцятого року авто, двохлітровий дизель. Так, повний привід фор моушен, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, масло фільтра замінено. Також ремні ролики і помпа. Тут зроблене Т О. Так, номер телефону. Сподіваюсь, вам видно. Зараз глянемо коробку. Коробка шестиступенева механіка. Світлий салон, шкіра Алькантара. Зараз хвилинку. Ну, трошки буде видно. Так. Клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. Так, знімаємо по черзі популярні універсали. Почнемо з Renault Megane. Так, він в комплектації Bose тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, шестиступенева механіка, двісті сім тисяч пробіг, є сертифікат, вісім дев'ятсот ціна. Так, номер телефону є. Показую, як виглядає. Салон комбінований. Так виглядає. Так, ще покажу задній ряд сидінь. Доглянуте авто. Так, є фаркоп і парктроніки. Б сім Passat в універсалі. одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. десять дев'ятсот ціна, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Так, авто вже на реєстрації, свіжопригнане. Так, номер телефону, думаю, видно. Так, спробую вам показати салон. Можливо, не дуже буде видно. Так, підігріви є сидінь, клімат, дисплей. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринку Audi А один, тридверний автомобіль одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, шістдесят шість кіловат, автоматична коробка передач, одинадцять шістсот ціна, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, бачу панорамний дах та колір коричневий металік. Шкіряний салон чорний.
Так вона виглядає. Так, і одразу гольф сьомий поряд стоїть в універсалі сімнадцятого року. Так, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімнадцять пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна. Так, тут є номер телефону. Без підкрасів авто, оригінальний пробіг, велике Т О пройдене. Так, показую, як виглядає. Електрорегулювання, мультикермо, шестиступенева механіка. Бачите, дисплей, підігріви, клімат. Так, це у нас тканина Алькантара, комбінований. Renault Megane чотирнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, автоматична коробка передач, двісті двадцять дві тисячі. Так, власне, вказує сто відсотків оригінальний пробіг, значить є якісь підтвердження. вісім вісімсот ціна, номер телефону є. Так, клімат, круїз, навігація, парктроніки, складання дзеркал, ксенон, ближній, дальній. Обслужене авто. Авто зачинене. Зараз покажу з того боку. Якщо буде видно. Є. А п'ята Октавія одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сімнадцять тисяч пробіг, авто без підкрасів, адаптивний ксенон, навігація, Коламбус, є парктроніки, датчики світла дощу, напевно. Так, номер телефону є. дев'ять тисяч ціна. П'ятиступенева механіка. І фаркоп. Б вісім Passat в седані. Комплектації Highline п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, шістнадцять шістсот ціна. Так, зафіксую вам номер телефону. Питали за такі автомобілі. Шкіряний салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання. Хвилинку. Зараз. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація.
Парктроніки. Peugeot триста вісім, сімнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто шістдесят тисяч пробіг, одинадцять вісімсот ціна. Так, номер є там і є тут. Так, панорамний дах, навігація, шкіряний салон, підігріви сидінь, парктроніки. Ага, це не буде видно, на жаль. Запоті-, запітніло скло. Фаркоп і парктроніки. Б сім Passat в універсалі та коричневий металік колір. З панорамним дахом, комплектація Comfort Line тринадцятого року, біксенон, так, двохлітровий дизель сто три кіловати на механіці. Ідеальний стан вказує власник, двісті п'ятнадцять пробіг, номер телефону дванадцять пі-, так, ще раз, дванадцять п'ятсот ціна. Так, без підфарбувань, новий демпфер, обслужена Г Р М, гарний стан, два ключі, запаска, не потребує жодних вкладень. Так, бачите, панорамний дах, рідкісна комплектація. Так вона виглядає. Октавія А сім в універсалі. сімнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, автоматична коробка передач, двісті п'ять тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна. Так, ну, так виглядає. Трошки видно. Трошки підігріви сидінь, клімат
Льохові, а, ти не продавав довго його, блядь.
і фаркоп є.
Продавав.
Б вісім в універсалі, вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, шістнадцять триста ціна. Номер телефону є. Так, коробку подивимося. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає в салоні. Парктроніки.